Це я не робив. Гошовський, якщо ми почнемо з Гошовського, ну чому він це говорив? Даже прокурор, от зачитував перші свідчення Гошовського, вони є в справі, і ми його допитували. Він говорив, що це його гроші, його тато займався бізнесом, Гошовський працював, але в квартирі не було в них ні рахунків, ні іншої квартири. І в квартирі в нього вилучають, і чомусь він купляє сейф. В нього вилучають суму грошей, більше в квартирі в обшуку нічого не знаходять. І Гошовський каже, що то мої, потім їде в міліцію і вже говорить, що це дав йому Струц. Розумієте? Але Гошовський приходив, і я думав, чому так? Можливо, за дівчину він на мене. Я ж теж сидів 5 років в тюрмі і думав, чому Гошовський на мене наговорив? Можливо, за дівчину, можливо, за щось інше, можливо, ще за щось інше. Але коли Гошовський сюди прийшов, і ми йому задали питання, твої штані в нього вилучили. Одні віддали, а інші Гошовський стоїть, 3 роки пройшло. І от, шановний суд, ви йому задаєте питання, де ваші штани? Він каже, в міліції. А чому ви не забрали штани? Всі речі забрали, штани не забрали. Бо міліція сказала, поки справа по Струцу не закінчиться, ми тобі штани не віддамо. Це і метод впливу. От чому Гошовський стоїть на своїй такій позиції брехливій і простій, і, скажімо так, взагалі нічим не доведені. Дав Струц гроші. А штани мої в міліції, поки не закінчиться по Струцу справа, ми їх не віддамо. Це по-перше. По тому, що прокурор навіть говорить, вона доведена експертизами, імунологічними, ДНК. Які експертизи? Мої речі з 31 числа, з 31 березня по 2 число, ні один із цих, як ви говорите, свідків, працівників міліції, Прокопчук, Атаманчук, Олійник і ще там хто був четвертий, вони не знають, де вони були. Вони просто не знають. Речі 2 дня, ну, так собі. З бирками. Мама підписувала лишні бірки, тому що то, що Кондратюк говорила на суді вже от цим складом суду, що я там фактор якийсь життєвий, вона на тому суді, у нас є от запис того слухання, що було, вона говорила зовсім інше. Ну, взагалі інакші речі. Вона не говорила, що вона там щось забула, фактор. Вона прийшла і сказала, то, що мала, то і фотографувала. От і воно є, фотоілюстрація. По впізнанню якихось грошей. Повірте мені, сестра потерпілого, вона була 1 числа в міському відділі міліції. Вона це теж підтвердила тут, в неї брали пальці. Їй в той час показували гроші і фотографію мою. Вона нічого це не впізнала, це говорили працівники міліції між собою. І потім 1 числа мені ці всі гроші запихали в пальці, на ломи і тому подібне, але це про це пізніше. І вона була 1 числа купюру, вона давала 3 чи 2 показання в неї є. Перші показання, вона нічого не пам'ятала, через 2 місяці вона згадує купюру і в той день. І то не в той день, пане прокурор, що ви говорите, а вона говорила, що в той день брат її не робив операції валютної. Це було 28-го, що вона назвала цю купюру. І чи була вона там, ну ми ж, у нас є...
Неправда.
І чи була вона там, це теж бред того, що через 2 місяці згадати серед валютних операцій тисячі купюр одну купюру з пліснявою, ну це, я не знаю. По моєму затриманню, от Ви говорите Гушовського 25 числа робили обшук. 25 числа робили обшук, потім він говорив, що то його, тут дав струс, мене затримують Зарицьким з його братом, і то вони зробили, нас міліція вже там чекала. Мене викрадають кудись 2 сутки, мене вішають на ломи, щоб я явку підписав, на ломи палять мені, які кульки надівають на голову. Розумієте, 2 сутки. Я потім ще пересидів 4 сутки на КПЗ, тому що я ходити не міг. Коли мене відвезли, і коли мене привезли на судмедекспертизу, де мене просто туди занесли, і той експерт подивився в темному приміщенні і просто щось попідписував. Мені ж от суддя Ковалюк, вона винесла постанову 8 квітня, і ще винесла постанову, щоб звернув міністр внутрішніх справ і Генеральний прокурор України на дії працівників міліції, тому що вона бачила, в якому я стані. І мене відвезли на КПЗ, і я ще пересидів 4 сутки, поки це все посходило.
Треба 12 суток, а за 4 сутки нічого не зійде.
Я посидів на КПЗ, мене 13 числом відправили на СІЗО, а з 31-го я був в міліції затриманий. І повірте мені, то, що зі мною робили в міліції, це...
То, що ти робив з моїм сином.
Я вашого сина не знав, не бачив ніколи. Я не розумію взагалі, вас просто, вас обманули просто, ви собі за 5 років це внушили.
Ніхто,
Повірте мені.
моя дочка теж Гушовського не знала, хоч ми родина. Вона його з виду знала на базарі, але що він Гушовський не знав.
Потерпіла, у нас судові дебати, суд дав можливість вам висловити думку і вислухав вас.
Зрозумійте мене, я говорю правду, я ні разу не міняв. Ви говорите, в Київ їхав, в Київ я їхав, я про Київ пам'ятав, тому що я говорив, що в мене є алібі. І 26 січня я був в Києві, ми їхали в Київ. Воно до справи не має жодного відношення. Я просто пояснюю, при чому тут взагалі цей Київ, тому що я пам'ятав, що я був в Києві 26-го, а 29-го ця подія, що сталося. І в мене є алібі, про це говорять і свідки. Чомусь це все відкинули так зразу. Я говорю, що я був на тому сейфі, там є камери. Я це говорив, міліція приїхала туди, ні камер не взяла, нічого. Ну чому не вилучити камери і не подивитися, що там є? Коли ми говорили, коли було досліджування, я про це говорив, вони говорили, та там вже нема камер. По телефону. Дивіться, 29 число тільки. В мене був старий телефон, він виключався кожен день. Якщо взяти 28, 27 січня, 26, потім 30 січня, 1 лютого, 2, 5, 10, та ж сама ситуація, теж немає, ну, є розриви в часі, що немає на зв'язку. Тому що був телефон старий, я приходив додому, чи брав просто телефон, кидав його легенько на диван, і він виключався. Тому так. Тому там немає зв'язку. А вони собі взяли, ну, 29-го вигідно якраз. Все добре.
Безліч Палюга Ірина, сестра, мама, всі були вдома, я був вдома. Прокурор каже, немає часу, немає зв'язку, значить, вина доведена. Ну чим доведено? Немає зв'язку. Ну якщо у вас немає зв'язку, то що, ви це означає, що щось доведено? Я просто не розумію взагалі це. Я 5 років слухаю оці суди, воно було їх більше, ніж 100. І просто мені не вкладається в голову, як взагалі таке може зі мною сталося, і як взагалі таке в цій країні може бути. Шановний суд, я закінчив, в принципі.